Друзі, усім вітання на нашому YouTube каналі. У нас сьогодні доволі крута новинка, а саме завіз нової японської техніки. Перший тракторець це у нас доволі популярний, а саме Yanmar AF30 на 30 кінських сил. Вартість даного трактора у нас становить 13 200 умовних одиниць. Він у нас повністю на оригінальній своїй рідній японській резині, гідропідсилювач, пічка, кондиціонер, напівавтоматична коробка передач. Ось так тракторець виглядає, доволі крутий та популярний. Слідуючий у нас тракторець, це у нас легендарний трактор, на мою думку, а саме Kubota GL25. Тракторець у нас з трьохточковою навіскою, боковий гідравлічний циліндр. Вартість даного трактора становить 9200 умовних одиниць. Тракторець вже укомплектований дугою безпеки. У нас встановлена нова передня резина з діаметром 7 на 16, має гідропідсилювач та повний привід. Трьохциліндровий двигун з потужністю 25 кінських сил та коробка передач PowerShift на 8 швидкостей. Присутній реверс. Доволі цікава моделька також з'являється, а саме Iseki TK25 на 25 кінських сил. Тракторець повністю у нас вкруг на своїй ще рідній японській резині. У нас позаду встановлена трьохточкова навіска. Вартість даного трактора становить 8950 умовних одиниць. Тракторець у нас повністю на механічній коробці передач, має реверс, рівненька підлога, трьохциліндровий двигун. Також маємо вже в наявності Kubota GL21. Тракторець також доволі популярний, трьохточкова навіска. У нас боковий гідравлічний циліндр. Вартість даного трактора становить 8200 умовних одиниць. Присутня дуга безпека, зможете доробити собі дашок, рівненька підлога, напівавтоматична коробка передач PowerShift, присутній реверс. Напрацювань тракторець має 985 мотогодин. Вкруг на своїй ще рідній японській резині в доволі крутому стані. Тракторець має гідропідсилювач та повний привід. З'являється крутий малюк, а саме Iseki TC11, двохциліндровий тракторець у нас має двохточкову навіску, фреза, робочий діапазон у нього 1 метр, присутня також дуга безпеки та напівавтоматична коробка передач. Ви всього лиш просто подивіться на стан двигуна, в якому стані сам тракторець. Доволі цікавий останній наш тракторець – це Kubota Asti A155 на 15 кінських сил. Тракторець трьохциліндровий на своїй рідній японській резині, має, наголошую, трьохточкову навіску, механічна коробка передач на три швидкості, одна швидкість у нас назад, також три діапазони повишених, понижених. Ось так виглядає у нас двигун трьохциліндровий з потужністю 15 кінських сил. Ви знаєте, куди звертатися: місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32 або місто Львів, об'їзна Сокільники. Телефонуйте за номером телефону, який вказаний в шапці профілю, або завітайте до нас на тест-драйв. Всіх будемо раді бачити.